Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження – це Chevrolet Aveo дві тисячі сьомого року випуску. Автомобіль на півторалітровому бензиновому двигуні, в гарному сірому кольорі, в гарному технічному стані. Дивимось по салону. В салоні нас зустрічає темний текстильний салончик. Йдемо далі. Тут у нас є електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, шкіряне кермо, коректор фар, п'ятиступенева механічна коробка перемикань, кондиціонер є, штатна магнітола з блютузом за ауксом також присутня. На приборці у нас ні однієї помилочки не горить, двісті тридцять вісім тисяч рідного пробігу. По салончику гарний стан. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так і за готівку, так і в кредит. Можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.